Привід сьогоднішнього приходу – це вбивство нашого атошника. Людина, яка дозволила собі мати таку сміливість і піднятися в небо, льотчика. Замовником, або, очевидно, колом замовників є губернатор Миколаївської області Олексій Савченко. Порошенко Петру Олексійовичу. Звернення. 18 березня у Миколаєві пішов з життя Владислав Волошин, 29-річний льотчик-ветеран АТО. З опублікованої в ЗМІ інформації відомо, що головною причиною самогубства українського героя став протиправний тиск з боку керівництва Миколаївської обласної державної адміністрації та, в першу чергу, її керівника. Репутація голови Миколаївської ОДА Олексія Савченка має темні плями вже тривалий час. У зв'язку із цим вважаємо, що дана особа не має жодного права очолювати місцевий орган виконавчої влади, а особливо на такому високому державному рівні. У зв'язку з цим просимо вас підписати указ про звільнення Савченка Олексія Юрійовича з посади голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Дуже коротка, але ясна вимога українських націоналістів. Ми їх зараз беремо, щоб просто-напросто показати, що націоналісти – це люди, які не смітять і не кидають ні слова на повітря, ні жодного сміття на рідну землю. Вічна пам'ять герою!